Всім привіт, з вами Creeper, і сьогодні буду грати у гру у Roblox під назвою Survival a Planet Crash into a Island. Так, спочатку у нас, як бачите, є деякі предмети. Так, можна побачити, можна аптечку побачити, вона як використовується. А, просто тикається на екран, а це білет, навіть не знаю навіщо. Кстати, ось далі літак вже пролетів. Тому будемо чекати. Да, будемо чекати, поки літак прилетить.
2,000 years later.
Ту-ту-ту-ту-ту-ту. О! Літак з'явиться через 10 секунд. Так, це просто шикарно. Ще трохи, та гра вже почнеться. То прям дуже довго чекали. Літак прибув. Так ось. Білет беремо. Там треба комусь давати, ні? Гаразд. Так, куди треба сісти? Так, люди кудись туди йдуть, ну. Не вспів я. Ладно, нічого страшного. Ладно, ладно, присяду тут. Тут ушел. Ну ладно, посижу все-таки тут. Давайте. Так, ту-ту-ту-ту, коли ми будемо літати. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, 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 ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, полетів, ура! Так, ми летимо. Тільки я трохи навіть не знаю, що тут буде происходити, та що тут взагалі треба робити. О, хтось прийшов на те місце, хтось стоїть, ну я просто взагалі не розумію, що треба робити. Так, ну, опа. Цей кудись улетів. О, ось він. Ну, всі кудись лазять. Може, я тут сяду? Хоча ні, всі кудись униз спускаються. Може тут, хоча ні. Давайте я краще буду за ними слідувати. А що це було? А, ні, ні. Так, ну гаразд, мінус перша спроба, дуже жалко, але що робити? Так, тепер зрозумів те, що ззаді щось происходить, але можливо щось все одно буде теж ще происходити. Давайте я поіспользую ці бинти. Все так поіспользував. Та тепер буду знову чекати літак. Чекаємо.
Так, о, наконец-то 10 секунд пішло. Так, давай-ка. Ой, знову упав. Да, знову. Так, давайте, поки ми тут літак не здалив. Ух, успів. З білетиком, я з білетиком. Так, тепер треба буде попитатися, ну, пройти гру. <laughs> Тому що не хочеться повторити те, що було в попередній грі. Так, швидко, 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 швидко. Не туди, не туди, ні, ні, ні. Ну, давай. Ладно. Все одно пусть беруть. А що там цікаво світиться? Так, тут у нас туалет, а тут у нас якийсь склад. О, бейджик. Склад якийсь, але давайте швидше буду тікати, тому що щоб я не улетів, коли там щось взорвалося. Так. О, полетів. Ще із цього ще один бейдж. Так. Угу. Поки що все спокійно. Кстати, тут, походу, знизу ще один є поверх. Да, він, кстати, віп. Сам нижній. Він, походу, самий безпечний. Хоча все одно є шанс, те, що там щось произойде именно на ньому. Так, давайте я встану, хоча ні, хоча, ладно, давайте. Я встав, хоча ні, краще ні, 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 я знову впав, ні. Стоп. Я у воді, а стоп, а що це? Дивіться. Тут перше обломки падають, а по-друге, дивіться, греческий храм. Фермы, которые есть в космосе. Это для космонавтов такие фермы есть. Та якийсь там будинок. І ще є вода під водою. Логічно. Логічно, вода під водою. Так. Як у неї забратися? Як. О, а, просто пропливти. Стоп. В мене, кстати, тратиться здоров'я. Я думав, що воно тут перестане тратитися із того, що тут кислороду немає. Але дивіться, все одно тратиться. Ну, давайте, гаразд. Може, пошвидше. Тут літак треба швидше. Давай, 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 літак, літак. Так, я давайте швидше біжу, біжу. Використовую аптечку. Є аптечка, та ось і літак наш. <clears throat> Так, беру білет. Піднімаюся, давайте, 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 давайте вгору, я вспів, я вспів, я вспів. Yes. Я вспів.
Так. Ну, давайте, я, в принципі, може, тут так і буду сидіти. Не буду міняти місце, ось тут ось так і залишу. Якраз можна дивитися повним обзором, що тут происходить. Це просто шикарно. Так. Що, стоп, де я? А що це там, почекайте? А, це, походу, тут. А, ні, це звичайний поверх. А я думаю, що то віп. О. Игрок, тобі там нормально зверху сидіти? Так, ніхто моє місце не хоче. Давайте я похожу, хоча ні, давайте я краще сяду, щоб не ризикувати. Так, ту, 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 ту. Так, поки що все спокійно. Да-да. Ось так ось можна подивитися. Бачите, як бачите, тут поки що все спокійно. Нічого такого. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. О, подивіться. Так, там літак зірвався, але дивіться, ми ще тримаємось. Так, давайте. Поки що ми тримаємось. Поки що ми виживаємо. Так, ми падаємо все. Походу, цю гру пройти неможливо, тому що ми все одно, як бачите, падаємо. Тут якісь баги, стоп. Ну, якби. А де ми? Запитання таке можна задати? Де ми? Дивіться. О, кстати, є така прикольна штука, дивіться, є. Опа, ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту. Так. Я тут можу, в принципі, бігати. Що тут у нас є? Так. Тут можна щось заспавнити. Не знаю що. Так, тут у нас є. О, сигнальна ракета та аптечка. Так корисно. Вона зараз іздає звук, але сам працювати хоче. Є якась ракета. Що це? Пеньок якийсь. Creeper spawn. А, це сюди. Ну що, з вами був Creeper. Всім bye-bye.